На слуху. На слуху.
Це програма «На слуху». Дякую, що ви приєдналися, у студії Ольга Ксьонз. Як вже стало відомо, наразі приватизація Одеського припортового заводу не відбудеться через те, що відсутні заявки на купівлю. Ну і, власно, стало відомо також, що Укртрансгаз відключає ОПЗ від газопостачання. Це дає нам привід знову поговорити про приватизацію, про її доцільність, про те, хто ж готовий купувати українські підприємства і як їх продавати таким чином, щоб дійсно вони розвивалися, а не просто були придбані приватними власниками для власного прибутку. Нас цікавить розвиток підприємств, інвестиції. У нашій студії Олександр Рябченко, директор Інституту економічної безпеки. Вітаю вас, пане Олександре, в цій студії.
Вітання мої.
Отже, що відбулося? Скільки називали претендентів, потенційних покупців на ОПЗ? Там були і американські компанії, і польська, і чешська, пробачте, норвезька, і марокканська навіть. І в результаті немає заявок.
Знаєте, є велика різниця між тими, хто бажає отримати інформацію про підприємство, і тими, хто хоче його купити.
Що ж могло трапитися, що відлякало покупців? Ціна, ну це понад 13 мільярдів, 13 мільярдів 175, здається, мільйонів гривень. Можливо, ціна. Можливо, борг перед компанією Дмитра Фірташа Group DF. Це 190 мільйонів доларів. Що могло злякати оцих потенційних покупців, готових заплатити кошти?
Потенційний інвестор щодо підприємств на Україні завжди буде займати позицію дуже обережно, бо йде війна. Це є реальність. І його може злякати будь-яка дія. Звичайно, йому не дуже подобається, що є борг перед компанією Фірташа.
Держава могла б сказати, добре, ми сплатимо. Держава могла б це заплатити?
Ні, уявіть собі, держава сплатить великі гроші, ну, це дуже непросто. Чого вона сплатить великі гроші? Вона становить прецедент, тоді доведеться по всім підприємствам, які не є такі інвестиційно привабливі, але в них борги величезні, по ним теж доведеться платити борги.
<laughs> Платити борги.
Знаєте, це дуже непроста така ситуація. Прецедентів краще не створювати. Там щось можна зробити, чи намагатися укласти угоду про реструктуризацію до приватизації. Це не буде швидко, це не буде просто. Але інвестор то є такий птах, який дуже швидко може полетіти в інший об'єкт, в іншу країну і там знайти для себе те, що він хоче.
Чи цікавилися, які кошти є в покупця? Ну, поки що, звісно, заявок немає, але ж треба цікавитись наперед. Чи будуть гроші в покупця вкладати в розвиток цього підприємства? А може він купить і завод тут далі якось там буде борсатися?
Нас же цікавлять інвестиції великі в підприємство.
Ви думаєте, що в нас є такий бізнес, який сплатить там 500-600 мільйонів доларів і нічого не буде робити на тому підприємстві? По-перше, він відразу порушить...
Це те, на що часто нарікають. Ви самі це прекрасно знаєте, що підприємства купують і не розвивають.
Ні, за таку по-різному буває, це маленькі підприємства, а великі підприємства приватизовані, я не знаю такого, щоб хтось їх втрачав після того, кидав все. По-перше, у фонду держмайна завжди є можливість повернути підприємство в державну власність. Якщо не виконується угода купівлі-продажу, не виконуються інвестиційні зобов'язання, в такому підприємстві це буде гарантовано, будуть інвестиційні зобов'язання і буде контроль. Я вам скажу, що за весь час української приватизації десь приблизно 315 об'єктів повернуті в державну власність.
Є ще заяви, вони звучать від політиків або від експертів, які кажуть, що державна власність неефективна, тому що державні підприємства поділені між кланами, які там фактично тягнуть з них гроші, працюють, знають схеми, за якими їм зручно працювати. Ось, і тому це неефективно. І тоді виникає інше запитання. Але можна ж поставити все-таки, держава ж може поставити фахового, хорошого менеджера, талановитого, не знаю, з західною освітою, прекрасного менеджера, який виведе на хороший рівень це підприємство. Чому це не робиться?
Я вам, як в Одесі, задам зустрічне питання. Ми йдемо в Європейський Союз? Україна. Ми рухаємося, ми хочемо виконувати принципи побудови економіки, які от прийняті в Європейському Союзі, чи ні? Вся економіка Європейського Союзу, вона набагато більша, ніж економіка нашої рідної держави. Але вона має 900 державних підприємств. Це загалом Франція, Німеччина, Британія, яка вже не є там.
У нас 3500.
А у нас 3500. То, можливо, ми розумніші, ніж Європейський Союз? Чи, можливо, в нас 4 рази вищий рівень життя з того, що ми маємо державних підприємств 4 рази більше, ніж вся Європа в цілому?
Ну, але якщо в нас так історично склалося, можливо, вони вже з'являлись, ті підприємства, як приватні, розумієте?
Історично склалося? Що таке історично склалося?
А в нас, я просто чого, це питання, яке ставили наші слухачі, от буквально дзвонили нам в студію, говорили, наприклад, держава, це ж означає, що прибуток йтиме державі, і податок державі, і прибуток від підприємства.
Це правильно.
Ну, а якщо ми вже його продаємо приватному власнику, то прибуток залишатиметься вже не народу України.
Безумовно. Просто, розумієте, людей зорієнтували, люди звикли до того, що держава все забезпечує, патерналізм. І люди хочуть, щоб ми були разом з тим в Європі, а разом з тим, щоб ми були в радянському минулому, коли держава всіх забезпечувала.
То з приводу прибутку ви не згодні?
Ні, прибуток, безумовно, якщо підприємство державне, наприклад, от є підприємство, яке не варто приватизувати, наприклад, Турбоатом Харківський.
Там державі належить 75,2% акцій. Я завжди стояв на тому, що це підприємство не потребує сьогодні приватизації. Воно прибуткове, воно позитивне, воно вміє і працювати, і працює. Там працює 4 тисячі приблизно людей. Вони мають робочі місця. Треба дивитися, що потребує, що не потребує. Одеський припортовий. В нього є рівень, якщо газ підніметься вище цього рівня по ціні, то він стає збитковим. Бо газ складає 93% собівартості продукції Одеського припортового заводу. Чи здатна держава забезпечити йому завжди газ, не дивлячись на світову кон'юнктуру, по ціні не вище, ну приблизно, я не пам'ятаю, 250 чи 270 доларів за тисячу кубів?
А що робитиме тоді приватний власник?
Це його проблема.
Це питання, воно стане і перед власником, тому я і запитала.
Приватник буде брати кредити в банку і робити модернізацію заводу, бо інакше він попаде в збиткове. Або власник цього підприємства буде той, до речі, один з тих, хто сьогодні називався головою фонду, як той, хто зацікавився купівлею, це скраплений газ, який він постачає в Європу. І він, не секрет, є абсолютно по іншій ціні.
От ви кажете, що міжнародні організації сказали, що це занадто висока ціна, понад 13 мільярдів гривень, але ми з вами рахували це приблизно 530 мільйонів доларів. Це приблизно та ж ціна, яку кілька років тому пропонував Ігор Коломойський за цей же завод, трохи менше, так.
Трохи менше, так.
То що, це за висока ціна чи не за висока?
Зависока чи не зависока – це ринкове бачення покупця. Іноземний інвестор у такій ситуації, яка реально існує в Україні, реально це війна. Він, як тільки бачить з його погляду якісь проблеми, це відразу в нього відбивається на ціні. Він каже, що така ціна, якби це було абсолютно все класно, там економіка, все, та да.
Була би вищою. А правильно тоді це підтверджує тезу, що в час війни невигідно продавати підприємства, бо тоді вони мають меншу ціну.
Знаєте, в час війни держава не має такого доброго стану, коли вона так спокійно сидить і думає, а що мені робити? В час війни немає грошей. Вже скільки ми часу не маємо кредитів. В час війни треба додаткові витрати на зброю, треба додаткові витрати на охорону території, треба багато додаткових витрат, якого не існувало в мирний час.
Пане Олександре, ну і звісно, з приводу оцієї 1700 підприємств, які не підлягають приватизації. Ми вже згадували 3500 всього державних підприємств, 1700 не підлягають, і прем'єр говорив, що оцей перелік треба скорочувати перелік підприємств, які приватизувати не можна.
Знову ж таки, по-перше, треба розуміти, що їх дійсно куплять, хто їх купить. І ось тут ми говорили, що велике підприємство не буде купувати інвестор, щоб потім не розвивати, так? А якщо це менше підприємства, не такі відомі підприємства.
Я скажу вам, я розумію те, що ви питаєте. По-перше, я хочу сказати, що якщо зараз намагатися провести через парламент зменшення кількості 1700 цих підприємств, які не підлягають приватизації, це буде дуже складно. Десь там вибори попереду десь будуть, і депутати в цій ситуації проголосувати, ну, це не є просто. І, безумовно, 1700 цих підприємств – це є абсурд. З них 200 взагалі не існують юридично, вони вже ліквідовані. Там є підприємства, від яких залишилося там, знаєте, два стільці, кімната і вивіска. У нас наприкінці 90-х років Одеський завод газорозрядних ламп, непогане підприємство, і він був предметом великого зацікавлення одної американської компанії і одної німецької компанії. Вони між собою прямо, що вони хочуть це купити. І замість того, щоб провести прозорий, то такий конкурс конкурентний, хто більше грошей дасть, той купить, наші розумні тоді чиновники, хто там, вони вирішили, воно хороше, залишиться у держави, ми самі будемо робити. І не продали. Воно ще в державній власності залишається. Після того німці відкрили в Польщі аналогічне підприємство, а американці в Угорщині. І збудували два заводи. І після того ми купували лампочки, які там зроблені, в наших магазинах господарських.
Сумна історія, так. Так а що зараз з цим підприємством?
Розумієте? Та вже нічого. Ну, воно десь існує, але вже ніхто не хоче його купувати. Воно вже не потрібно.
Я не говорю про конкретні підприємства, я говорю про тенденцію. Є думка, якщо ми не закриємо питання з офшорами, то ці підприємства, вони будуть приватизовуватися, прибутки будуть, податки будуть мінімізовуватись, прибуток десь там буде осідати в офшорах, і таким чином люди втрачатимуть. Не буде тих грошей додаткових на пенсії і зарплати.
Цей ризик існує безумовно. Він існує і на державних підприємствах, і на приватизованих, те, що через офшори виконуються операції. Це не має відношення до того, чи буде воно приватизовано чи ні. Це має відношення загалом до способів господарювання в українській економіці. Більше того, я вам скажу, що це має відношення до способів господарювання у більшості країн світу. Це не наше придбання офшорні компанії.
Це так, але в нас вже занадто низькі пенсії.
Всюду,
В інших країнах хоч пенсіонери подорожують по світу.
я розумію, просто дійсно треба мати з великим бізнесом розмову і мінімізувати цю справу. Воно нікому не буде вигідно. Воно нікому не буде вигідно, бо всі ми хочемо, щоб в Україні була ефективна економіка, яка зростає.
Ну, тоді хотілося б, щоб про це теж говорили під час розмов про приватизацію, також і про офшори.
Безумовно.
Вже є людина на зв'язку. Алло?
Добрый день, это Федор из Харькова.
Доброго дня.
Вы сказали, что нет желающих инвесторов для Украины. А на самом деле они есть. Ну, в первую очередь это азиаты. Но их сюда стараются не пропустить, потому что если они сюда зайдут, то экономическая их экспансия пойдет аж сквозняком и на всю Европу. Поэтому тут создают.
Дякуємо, дякуємо, що ви подзвонили, просто не буде часу далі для відповіді. Отже, азійські тигри.
Я думаю, що Україна далека від тієї загрози, що Азія буде забагато мати чогось в Україні. У нас немає такої великої кількості азійських інвесторів, щоб вони десь наближались до рівня економічної безпеки для української держави. Так що вони...
Ну, пан Федор мав на увазі, що їх нібито не пускають, тому що вони тут...
От зараз Одеський припортовий, який ми обговорюємо, це абсолютно відкритий конкурс, просто відкриті двері, і всі, хто хочуть, можуть заходити. Там нема обмежень, там чіткі обмеження, не є офшорна компанія, не є походженням з Росії, не є з держави у чорному списку ФАТФ. І після того ти спокійно заходиш і ти береш участь. Неважливо, хто ти є, з Америки, з Азії, з Європи, ти маєш право, і українська держава каже тобі, ти бажаний інвестор у державу, прийди, купуй і господарюй, ми тебе будемо підтримувати. І це важлива позиція, вона має зберегтися в Україні.
Ну так, ми завершимо нашу програму, але, на жаль, заявок наразі немає на купівлю Одеського припортового заводу. Будемо бачити, як розвиватиметься ця ситуація.
Буде повтор конкурсу. Я переконаний, що восени буде оголошений конкурс, там поговорять з інвесторами, буде дискусія, вони щось змінять, і повторний конкурс буде оголошений.
Буде восени, так? Так вважає наш сьогоднішній гість, а це Олександр Рябченко, директор Інституту економічної безпеки. Ви були з програмою «На слуху». Її провела Ольга Ксьонз. Дякую всім, хто провів з нами цей час. На все добре.
На слуху. На слуху.